Перовскія лебедолиста. Так називається ця рослина, оцей кущик. Я вважаю цю рослину гарною альтернативою для лаванди. Дивіться, колір такий же самий листя, як і у лаванди, сірий. І оці блідорожеві квіточки гарно поєднуються з кольором листочків. Гарно нарощує кущик. Оці два кущика поруч відбила від кореня, мабуть, це в цьому році вони наросли. Я посадила цю рослину навесні, в іншому місці вона в мене була, а на осінню, восени я пересадила її на це місце. Підстригла і пересадила. Взагалі-то, якщо не підстригати взиму оцю рослину, оці квіточки не зрізати, то самосівки посіються будуть вам ще, я так планую, може в цьому році так відбудеться, буде ще посадковий матеріал. Посухостійка рослина, морозостійка, гарно виглядає, її зараз дуже модно використовувати в ландшафтному дизайні. <laughs> У мене далеко від ландшафтного дизайну мій садочок. Але от теж ця рослина знайшла своє місце в моєму садочку. І ось тут якраз гарне місце для неї. Майже цілий день тут сонечко. Вона любить сонечко, не заливати треба її, цю рослину. Грунти такі були, щоб влага гарно проходила, просочувалася. А вверху розквітла лілія. Лілія називається Шахерезада. Тепер я знаю її назву. Вирощуйте в себе перовскія. Рекомендую.